Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці української мови разом з бджілкою будемо розпізнавати слова зі звуками дж, дз та дзь. Рідну мову я вивчаю, її люблю, поважаю, добре мову буду знати, на уроці працювати. Виконуємо каліграфічну хвилинку. Запишемо до своїх зошитів сьогоднішнє число, класна робота та запишемо каліграфічно велику та маленьку букву Д. А також пригадаємо, як з'єднуються букви Д та Ж, букви Д та З. Для виконання письмових робіт ставте відео на паузу. Також виконаємо звукобуквений аналіз слова дзвінок. Перевіряємо. У слові дзвінок два склади – дзві та нок. Наголошений склад нок. Дзвінок. Перший звук дз. Позначається він двома буквами, але це один звук дз. Наступний звук й. Він м'який приголосний. Далі і голосний, н твердий приголосний, о голосний, к твердий приголосний. У слові дзвінок два склади, сім букв та шість звуків. Послухайте казку про звуки. У відомій нам країні знань всі букви між собою були дуже дружні. Кожен допомагав один одному як міг. Будували слова, речення, тексти. Вони завжди приходили один одному на допомогу. Та були такі букви, які найбільше подружилися між собою. І коли вони ставали разом, то завжди були як одне ціле. Їх не можна було виділити і відділити одне від одного. Вони дуже боялись, що їх роз'єднають, і тісно трималися за руки. Та так, що кожен бачив дві букви, а чув один звук. Це були букви Д, З і Ж. Останні дуже поважали букву Д і радо ставали біля неї. І коли вони стояли після неї, тоді вони зливалися в один звук – дз і дж. Вони завжди залишалися вірними друзями. Коли до них приходили в гості букви І, Ю, Я, Є, м'який знак, тоді вони позначали м'який звук. А коли приходили А, О, У, Е, И, то твердий. Часом буква Д давала можливість цим буквам стояти попереду неї. І тоді вже вони позначали кожна окремий звук. В країні панував мир і спокій.
Відкриваємо свої підручники на сторінці шістнадцятій та виконаємо вправу першу. Разом із сусідом чи сусідкою по парті прочитайте в ролях розмову Гаджика і Родзинки. Давайте спробуємо. Що читаєш, Родзинко? Одержала записку від Оленки. Чому ж ти не радієш? Невже в записці щось неприємне? Записка приємна, але написана з помилками. От і не знаю, радіти чи сумувати. Звичайно, читати чужі записки негарно, але ми з вами не для того, щоб понасміхатися з Оленки, а навпаки, щоб допомогти їй навчитися грамотно писати. Тому в вправі другої, другій Родзинка пропонує тобі прочитати записку від Оленки і знайти помилки. Прочитаємо записку. Привіт, Родзинко! Я дуже хочу з тобою дружити. Оленка Бджілка. Давайте з вами виконаємо вправу третю. Розкажи, про що повідомляється в записці. В записці повідомляється про те, що Оленка хоче подружитися із Родзинкою. Але, звичайно, в своїй записці вона зробила дуже багато помилок. Саме таких помилок, де вона неправильно використала буквосполучення для позначення звуків дж та дз. Давайте спробуємо виправити її помилки. Виконаємо вправу чотири на сторінці шістнадцятій. Запиши в зошиті записку Оленки без помилок. Для виконання письмових робіт ставте відео на паузу. Перевіримо. Вправа чотири. Привіт, Родзинко. Замість букви З нам потрібно використати буквосполучення букви Д та букви З. Наступне речення: я дуже хочу з тобою дружити. Замість букви в слові дуже, замість буквосполучення Д та Ж нам потрібно використати просто букву Д та букву Ж. Адже тут немає звука Дж в цьому слові. В слові дружити також немає звука Дж. Тому замість буквосполучення букви Д і букви Ж потрібно використати лише букву Ж. Дружити. І в слові бджілка Оленка бджілка, там навпаки є звук дж. Тому в слові бджілка потрібно використати буквосполучення Д та Ж. Б, Д, Ж, К. Йдемо далі. Прослухайте вірш. Польові дзвіночки. Піднімає джміль фіранку, каже: доброго вам ранку, як вам, бджілко, ночувалось, чи дощу не почувалось, виглядає бджілка з хатки. У дзвіночку добре спати, цей дзвіночок як намет, тільки дощ як кулемет. Ліна Костенко. Давайте пограємося в гру, скільки звуків у слові. Ви бачите на екрані слово дзвіночки. Порахуйте, скільки тут звуків. В слові дзвіночки вісім звуків, хоча букв дев'ять. В слові джміль чотири звуки, хоча букв аж шість. Наступне слово. Рахуємо. Бджола. В слові бджола п'ять звуків, хоча букв шість. В слові джерело шість звуків, хоча букв сім. Добре. Виконаємо вправу п'яту на сторінці шістнадцятій. Щебетунчик зробив світлини комах. Запиши їх назви. Доповни записаний ряд іншими словами зі звуками дж, дз і дз. Так, ми з вами бачимо на екрані світлини різних комах. Що ж це за комахи? Перша комаха, звичайно, це бджілка. Записуємо собі до зошитів вправа п'ять і записуємо слово бджола. Наступна комаха, я думаю, ви впізнали, це джміль. І остання комаха, хтось з вас, можливо, знає, хтось не знає, це гедзь. В вправі пропонується доповнити записаний ряд з іншими словами. Можна придумати інші слова із букв, із звуками дж, дз та дз. Виконаємо вправу шосту на сторінці шістнадцятій. Побудуй звукову схему слова джміль. Ми з вами виконаємо звукобуквений аналіз. Записуємо вправа шість та слово джміль. У слові джміль лише один склад. Джміль.
Перший звук дж. Він е, приголосний твердий. Наступний звук м. Він приголосний м'який. Далі і голосний, і останній звук л приголосний м'який. У слові джміль один склад, шість букв і лише чотири звуки. Переходимо до наступної вправи. Виконуємо вправу сьому. Склади і запиши речення про двох комах, зображених на світлинах. Ви бачите ці самі комахи – бджола, джміль та гедзь. Придумайте з ними речення та запишіть. Ця вправа для самостійного виконання. Поглянемо на вправу восьму на сторінці сімнадцятій. Читалочка любить читати журнал «Джміль». Послухай, про що вона дізналася з нього. Читаємо статтю із журналу. Бджоли живуть родинами, роями. У кожній родині є королева-матка, трутні і робочі бджоли. Матка і трутні народжують нових бджіл, а робочі бджоли виробляють мед. З дитячого журналу «Джміль». Виконаємо вправу дев'ять. Запиши відповіді на запитання читалочки. Перше запитання. Як називається бджолина родина? Записуємо до зошитів. Вправа дев'ять та відповідаємо на запитання. Як називається бджолина родина? Для виконання письмових робіт ставте відео на паузу. Перевіряємо. Бджолина родина називається роєм. Наступне запитання. Які бджоли виробляють мед? Мед виробляють робочі бджоли. Переходимо до наступної вправи. Запиши про своє ставлення до популярних дитячих журналів. Два-три речення. Ви бачите на екранах популярні дитячі українські журнали. Це журнал «Барвінок», «Пізнайко», «Куля», «Равлик». Звичайно, в книжкових кіосках ви можете знайти такі журнали, і багато хто з вас з ними знайомий. Тому вам потрібно виразити своє ставлення до журналів у двох-трьох реченнях. Чи цікаві вони, чи потрібно дітям їх читати і що вони розвивають. Підведемо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про буквосполучення букв Д та Ж та букв Д та З. Ці букви позначають один звук. Букви дві, а позначають вони лише один звук. Звук Дж та звук Дз.
На цьому наш урок закінчено. Я бажаю вам гарного дня, на все вам добре, до побачення.